Вітаємо вас на каналі компанії Detali IF. Ми уважні до деталей. Саме в цих відео ми знайомимо вас зі своїм асортиментом запчастин. Ставайте нашими покупцями та залишайтесь в русі.
Пластикова втулочка, котру можна назвати ремкомплектом троса куліси. Вона застосовується для того, щоб на з'єднанні, котрим закінчується трос перемикання передач, фіксувати безпосередньо систему троса до самого важеля, чи коробки передач, чи куліс. Один з каталожних номерів 258 74 56. Дана деталь встановлюється на автомобілі марки Ford. Перелік цих автомобілів та додаткову інформацію можна знайти за посиланням під цим відео. Застосовується ця втулочка для коробки автомат. Все життя складається з деталей.
З нами ви заощаджуєте та дбаєте за довкілля, адже ми використовуємо вторинну сировину для пакування ваших посилок. Підтримайте український бізнес та контент, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео.